Нове керівництво обласної федерації спортивного та бойового самбо обрано на позачерговій звітно-виборній конференції, яка відбулася в Надвірній. Участь у засіданні взяли понад 20 делегатів, які заслухали звіт про роботу федерації та здобутки спортсменів. Як результат, за пропозицією учасників конференції на посаду президента одноголосно обрано заслуженого майстра спорту України з бойового самбо Михайла Руденка. А почесним президентом цієї федерації став начальник управління Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області полковник міліції Віктор Шкутов.
Я прийшов від призера області в самій малій категорії 29 кг, дійшов до чемпіона світу. Майстер спорту по трьом видам, дзюдо, самбо, рукопашний бій, став заслуженим майстром спорту по бойовому самбо.
3 роки очолював збірну команду України з самбо. Понад 20 років працював в органах внутрішніх справ, зокрема начальником управління Міністерства внутрішніх справ у Волинській області. Сьогодні ж Михайло Руденко займається громадською роботою та хоче привести самбо в кожний дім.
Я хотів би, ну, мріяв би прикласти зусилля, щоб дійти буквально в кожний район, до кожного тренера, щоб, повірте, цей голова Федерації самбо України Савченко, в нього взагалі такий девіз «Самбо в кожний дім», тому що дійсно краще, щоб ці малі хлопці займалися спортом, особливо аеронаеробним видом, таким як самбо, тому що він гуртує в усіх напрямках, здоровий організм.
Варто відзначити, що серед останніх здобутків прикарпатських самбістів перемога Олександра Калояна на чемпіонаті Європи та завойована Оленою Сайко ліцензія на участь у всесвітніх іграх з неолімпійських видів спорту.